Донбас, маленькі містечка Луганщини і Донеччини, говорять прекрасною українською мовою. Тому оці всі сказки, казочки, да, про те, що Донбас завжди був рускоязичним, це абсолютні казки. Тому що от її якраз, її рівень володіння мови, її відчуття української мови говорить про те, що це не просто рідна мова, а що це глибина глибин. Так, і незважаючи на те, що вона приїхала до Маріуполя вже вступивши до університету, це місто стало для неї абсолютно рідним, абсолютно її містом. Тут вона знайшла своїх і найкращих друзів, і найзапекліших ворогів. Я працювала е, на той момент у дві тисячі четвертому році заступником декана філологічного факультету Маріупольського державного університету і працювала викладачем кафедри журналістики, так вона тоді називалася. Валерія вступила на перший курс нашої спеціальності, і оскільки Валерія дуже рано втратила батьків, якщо я не помиляюсь, мама пішла, коли Лері було два рочки, і тато, коли Лера була дев'ятирічною дівчинкою. Тому вона вступала як сирота, тобто як студентка пільгової категорії. Але вона зов-, ну, повністю змінила моє уявлення про студентів цієї категорії, тому що Лера, ну, по-перше, у неї був прекрасний атестат, вона прекрасно здала вступні іспити, вона прекрасно пройшла творчий конкурс. На той момент у неї вже була своя дитяча збірка віршів видана. Тобто це не було так, що у мене є право, тому я вибрала одну з там найкрутіших спеціальностей в університеті, і мене туди візьмуть за будь-яких обставин. Ні, вона абсолютно чесно пройшла цей конкурс і з перших днів так само чесно навчалася, абсолютно була, а, ну, для багатьох була некомфортна, тому що завжди мала власну думку, завжди дуже так твердо, вперто її обстоювала, незважаючи там на чиїсь, може, інші погляди, думки. Дуже рано почала писати. Це, ну, знаєте, були зовсім ще дитячі вірші, такі віршики наївні. Да? І оце теж, як поетеса, Лера теж на моїх очах формувалася. Ну, звісно, що на неї дуже велике і враження, і вплив здійснив своєю творчістю Сергій Жадан, яким вона дуже захоплювалася. І, до речі, ми з Лерою робили на факультеті з Жаданом зустріч. Дружба вже на старших курсах. Я вела у них курс реклами і зв'язки з громадськістю. Лера у нас була керівником прес-служби вже тоді. <laughs> І ми потім сміялися, коли вона пішла в прес-службу спочатку Азову, потім вже головувала Донецький прикордонний загін, так. От, і вона керувала прес-службою. Склалися обставини, да, що я попередила е, якось події і призначила її ще до її професійного дорослого життя. Але це не одразу ж сталося, вона не одразу пішла, вона закінчила прекрасно з диплом, червоний так званий диплом, диплом з відзнакою. Спочатку бакалавріат, потім магістратуру на журналістиці, вступила в аспірантуру, захистила дисертацію. Лера кандидат наук із соціальних комунікацій, викладала на кафедрі, на якій спочатку навчалася. І ми стали вже колегами і подругами. Я б не взяла на себе, ну, таку сміливість сказати, що я їй замінила маму, тому що у Валери була її бабуся, яка її виховувала і виховала так, і яка дуже за неї переживає. Тому я ніколи не претендувала на таку роль, але так, мені завжди хотілося їй допомагати, її оберігати. От, вона казала, <clears throat> ну, ми зійшлися, можливо, ще й тому, що у нас в чомусь схожі характери. От, я такий борець за справедливість <laughs> по життю. От, і Лєра така, мабуть, я думаю, що вона ще впертіша в цьому, ще щиріша за мене, тому що о, вона казала, що я для неї взірець сміливості, там, відваги якоїсь, чесності. От, а я розумію, що насправді, ну, я не смілива. Та я вже казала це, що якби я була смілива, то я, мабуть, була б там, де зараз Лєра. От, а я тут. А, а от вона дійсно взірець і сміливості, і чесності абсолютної, і, ну, якоїсь неймовірної відданості своїм принципам і своїй позиції. Тому, ну, вона не могла опинитися в жодному іншому місці, ніж там, де вона була на початок війни. Коли я побачила перші фотографії, вона в Фейсбуці виставила фото, де його не видно, він її обіймає, і видно, ну, тільки брити, да, потилицю. А, і Лєрине щасливе таке обличчя. Я їй зателефонувала, кажу: Лєрка, ну колись.
<laughs> Що відбувається, що це за хлопець. І вона так, ну, спочатку обережно, а, а потім, коли ми вже з нею зустрілися, вона каже, ви знаєте, от він зайшов, а вона була в якась нарада, якась у них була, чи щось таке, де всі збиралися. Він зайшов і його представили як співробітника юридичної служби Донецького прикордонного загону. А я кажу, я подивилася і зрозуміла, <laughs> знаєте, і в мислях мовила, вот он. <laughs> От саме, саме так це і було. Каже, я подивилася і бачу, що це абсолютно моя людина. Не знаю як, десь, десь так в глибині. От, і потім, коли вони вже познайомилися і якісь зародилися якісь стосунки, він так само сказав, що з першого погляду просто, да, просто був здивований, ну, взагалі не думав, що зустріне дівчину тут. Я думаю так, що це були справді три найщасливіших роки її життя, тому що вона просто на очах розцвіла, вона справді стала дуже жіночною, вона справді стала м'якою, вона почала вивчати якісь нові напрями творчості, ту ж бандуру, на якій вона почала вчитися грати, якісь іще малювати. Ну, коротше, стільки він, він їй просто не просто підтримував, а постійно, да, він їй дозволив бути, тому що дуже часто Леру сприймали, як, знаєте, таку, а, ну, постійно їй щось треба. Вона якась ненормальна, тому що їй дуже багато треба, і тому що вона займається не тим, чим всі нормальні люди, там, да, будують кар'єру якусь, там, якось в, в, вбудовуються в систему, в схеми і так далі. Ну, це точно не про Леру, тому <clears throat> багато людей, ну, якось з часом відсторонювались. От Андрій якраз сприйняв її такою, яка вона є, і це дозволило і їй розцвісти. І мені здається, що вона йому також дуже багато в цьому плані давала, в плані підтримки і розуміння. І ми тепер знайомі з мамою Андрія. І мама якраз сказала, що, а, що ну, по-перше, те, що вони опинилися на війні, це абсолютно природно для них обох, що вони все одно, навіть як, якщо вони не були б на той час в Маріуполі, і він не був би, да, на військовій службі, а вони б все одно опинилися на війні, вони б все одно пішли захищати Україну. І друге, це те, що вона сказала, що мені їй було набагато спокійніше і набагато легше те, що вона, вони рідко бачились там, коли вони вже були в Азовсталі, вони за весь цей час бачилися всього три рази.
Це перший раз, коли він прибіг, він узнав, що вона прийшла. Другий раз він прибіг з пропозицією одружитися. І третій раз вони одружилися. Якийсь час там побули разом. І все, і він пішов на позиції і більше не повернувся. Але мама каже, що навіть те, що вони писали одне про одного, там у Лєри все, все ок. Вона писала, у Андрія все ок, все нормально, все в порядку. І те, що вони там, ну, десь все ж таки близько одне до одного, це, ну, батькам Андрія давало якусь надію на те, що це буде така підтримка і все буде нормально. Я з ними нещодавно познайомилася, але це надзвичайні люди, і я розумію, чому Лєра покохала Андрія. Обидва. І мама, і тато Андрія дуже сприйняли Лєру, ну, просто з, з перших, от, з перших моментів, та, їх знайомства абсолютно відкрито. Для неї це завжди було важливим. Коли вона бачила, що люди щирі до неї. Вона дуже якось, я не знаю, на якійсь підсвідомості відчувала якусь фальш. От, тому тут все було дуже щиро, і тому вона теж дуже прив'язалася. Хоча, знову ж таки, віддавала собі абсолютно звіт про те, що це батьки її чоловіка. Да? А, подружилася з його донькою на, від першого шлюбу, просто на рівні таких подружок. Діані зараз дев'ять років. Періодично вона пропадала. Я починала хвилюватися, починала писати всюди, дзвонити, писати їй повідомлення. Не отримувала відповідь, починала хвилюватися ще більше. А, а я з тих людей, з тих мам, які, е, якщо е, я починаю хвилюватися, то я починаю хвилювати всіх людей, незалежно від їхніх посад. <laughs> От, тому я, да, я е, написала Оресту, будь ласка, я розумію, що вам зараз не до нас, але просто напишіть «жива», і я від вас відстану. А, і на наступний день Лєра сама вийшла на зв'язок і сказала, не хвилюйтесь, зі мною все нормально, ну, тут, звісно, що не курорт, от, але все нормально. А потім, коли от я ж кажу, що ми домовлялися, що ми зробимо для іноземних ЗМІ з нею е, якесь інтерв'ю, І раптом зникли всі акаунти з всіх соцмереж, і мені сказали, що це вони готуються до полону. Крайні, як зараз кажуть, да, повідомлення я отримала не від самої Лєри, тому що це нереально, знову ж таки, а вона в Оленівці, хоча б це ми знаємо, що вона в Оленівці, тому що вони теж не всі там. І а, це була волонтерка з Маріуполя Анна Ворошева, яка, да, яка, е, яку звільнили, і яка розказала про те, в яких умовах, ну, як вона себе почуває, що все нормально, що вона тримається, що вона підтримує інших, а що умови нелюдські, ця семиметрова камера, в якій вони десь в десятьох дівчата, що все дуже складно, але вони тримаються і вони чекають на, на звільнення, на те, що ми все-таки зможемо щось зробити. Втратився зв'язок, а я продовжувала писати їй повідомлення. Ну, я вірю, що вона їх прочитає, що да, на, настане такий момент, коли вона зможе їх прочитати, що вона повинна просто вийти. Вона пообіцяла Андрію, що вона вийде і буде жити за двох. Значить, вона повинна вийти, жити і написати книгу про цю війну і про своє кохання.
Я розумію, що я Андрія вже не побачу, але, але я розумію, що немає нічого ціннішого за життя, і я хочу побачити своїх побратимів щасливими, хочу побачити їх з родинами, хочу побачити їх не такими, які постійно страждають і мучаться від болі. Хочу побачити їх в безпеці. Я прошу просто дати нам жити, дати нам життя.